Чи існує доля, і якщо так, чому не можна вплинути на її перебіг? Я в своїй роботі, працюючи хірургом, маючи дуже багато досвіду саме у екстреній хірургії, майже кожного дня стикаюсь з дуже нестандартними речами, які завершуються позитивно або негативно, і завжди це підпорядковується певним законам фізики, медичним постулатам і тому подібного, практично без виключень. Це я до того, що в своїй роботі я чудес не бачив і також в них не вірив. Проте було декілька випадків в моєму житті, які напряму не стосуються моєї практики, коли дуже багато обставин збігались таким чином, що я опинявся в тому місці, де мене не повинно було об'єктивно бути. Дуже велика кількість змінних умов, обставин, якщо б хоча б одна не збіглась, мене би там не було. Якийсь екстрений випадок, який ніхто до мене не помітив, а я помітив випадково поряд. Або дуже складний для діагностування діагноз, який не виявили кілька спеціалістів до мене, або ще подібні речі, які мали йти самі по собі. Тут ще варто зауважити, що я не був прямим учасником, а лише ініціював цей процес. Тобто через те, що це не в межах моєї спеціальності, самостійно я цим не займався від початку й до завершення, а виявивши, направляв далі до профільних спеціалістів, а про результат дізнавався вже постфактум від колег. Але що характерно, для всіх цих випадків, незважаючи на моє втручання, на те, що я своєю випадковою появою фактично змінив хід подій, вони все одно завершились так, як би і завершились, якщо б мене там не було. Тобто я маю на увазі негативно, з тою лише різницею, що, можливо, на кілька днів пізніше. Вибачте, що так розпливчато і абстрактно, проте ніякої конкретики навести не можу. Ще одна ремарка, що я не вішаю собі зірок і не вважаю себе протагоністом з синдромом головного героя, бо зрозуміло, що фактично підґрунтя для цього немає. Тож питання ось в чому. Чи це когнітивне викривлення, чи що, упередження уцілілого один раз так, проте два-три ні? Бо в якийсь момент в ході цих подій можна і повірити в долю, але в кінці кінців, дізнаючись, що принципово нічого не змінилось, розумієш, що це або неймовірний збіг обставин, або доля чи рок, і його ніяк не можна змінити і вплинути на хід подій. Що думаєте на цей рахунок? І чи було у вас щось подібне в житті? Будь-які відповіді приймаються.